Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. У попередньому відео ми з вами робили штамбову форму гортензії. Ми видаляли зайві гілочки, і для того, щоб ось ці гілочки нам не викидати, із цих гілочок будуть дуже гарні чудові рослинки. Сьогодні буде трішечки про літнє живцювання. Але перед тим, як перейдемо до теми нашого сьогоднішнього відео, я дуже попрошу вас підписатися на цей канал і поставити вподобайку під цим відео, якщо відео вам сподобалось. Перейдемо до живцювання. Зараз я вам покажу, який я беру ґрунт. Це в мене торф Класман і беру агроперліт. Це я все змішую. Змішую при вас, щоб ви це все бачили. Як я це все роблю. В мене тут, крім торфу і агроперліту, немає більше нічого. Дуже подобається мені цей торф. Так, є один недолік, він дуже швидко пересихає, але для живцювання цей торф просто дуже чудовий. За рахунок того, що він такий дуже пухкий, у коріння, які тільки починають з'являтися, є повітря. Тут є і водорозчинні добрива в цьому торфі, тобто коли рослинка вже дає корінчики і починає, вона починає отримувати поживні речовини. Так, все, перемішала. Зараз я живцюю трішечки по-другому. Я беру ось такі коробочки, обов'язково підписуємо, насипаю ґрунт. Так, тільки комочків, щоб не було. Трішки погано розмішала. Треба розмішувати, щоб не було комочків таких. Я торф не мочу. Ось як я його достала із пакету. Ну, він не дуже сухий, бачите? Ну, ну і не вологий. Я його не змачую. Я вже буду оприскувати в цій коробочці ці живці. Так, ось ми насипали торф. Беремо нашу гілочку. Ось вона така довгенька. І будемо живцювати. Так, почну звідси. Буду нарізати живці.
Ось живець. Роблю косий зріз, трішечки укорачую листочки. Можна їх і не укорачувати. Але е, так у мене більше поміститься цих живців. І встромляю в ґрунт. Встромляю, прям встромляю ось так. Бо а, тут вже така товстенька, міцненька гілочка. Роблю наступний. Ось такий живець. Обрізаю трішки листячко, косий зріз. Ой, забула за укорінювач. Без укорінювача я теж укорінюю гортензії, але з укорінювачем якось надійніше. Укорінювач у мене Грандіс. Так, робимо наступний. Косий зріз, листочки, в укорінювач і в ґрунт. І так робимо повністю з цієї, з цієї гілочки. Косий зріз, листочки, в укорінювач і в ґрунт. Вже трішечки починає в'янути ця гілочка. Треба швиденько її заживцювати, оприскати і поставити на укорінення. Ось такий живець. Якби я не обрізала ось ці гілочки, я вже би не живцювала гортензії. Їм потрібно не тільки наростити коріння, гортензії потрібно, цим гілочкам потрібно визріти. Я думаю, що ця гортензія ще встигне визріти, але пізніше я би не радила живцювати. Тому що якщо не визріють ось ці гілочки, вам треба буде шукати, де її поставити, куди її поставити, в яке, в який підвал. Тому що може підмерзнути, якщо будуть не визрівші оці побіжки. Так. Те саме роблю і з другою гілочкою.
Листочки. Бачите, вже видно, у ренсам на листочках починають з'являтися ось такі рожеві плямки. Це не хвороба, це її сортові ознаки. В укорінювач і в ґрунт. І ось видно, червона така, червоний краюшок у неї. Ренсам видно. Ось бачите, який листочок. Дуже гарні листя в неї. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Знову обрізаємо листочки, зрізаємо в укорінювач і в ґрунт. Ще раз повторюсь, листочки можна не укорачувати. Я це роблю для того, щоб в мене більше, більше помістилося цих живців. Ось такі живці. Так, і ось ще одненький, бачите, вже підв'ядає. Але нічого страшного. Хтось підв'янув, але зараз ми водичкою побризгаємо і все буде добре. Куди ж тебе запихнуть? Так, будеш тут рости. Далі я піднімаю ось так. Так. Після цього, як я заживцювала ось ці, цю гортензію, беру я пакетик, самий звичайний пакетик. Ставлю цю коробочку я в пакетик. Ось так. А потім я притримую з ці, з цієї сторони пакетик. Вітер, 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 мішаю вітер. І оприскую. Оприскую прям, щоб вода потрапила на стінки цього пакетика і стекла вниз. Для чого я це роблю, зараз я вам покажу.
І так гарненько ми оприскуємо, тому що, як ви пам'ятаєте, торф в мене був, я його не змочувала. Але і не заливаємо. Все. Тепер ми беремо і просто зав'язуємо пакет. За рахунок, за рахунок того, що там є е, краплинки водички, на вулиці тепло, там з'являється така, знаєте, парниковий такий ефект. І гортензія в такому, в таких умовах дуже гарно укорінюється. Так. І все. І ставлю на укорінення. <clears throat> Давайте я вам зараз покажу. Це крупнолисну я гортензію живцювала. І зараз я вам покажу її. Її вже давно потрібно було пересадити, але в мене немає часу. І ще вона трішечки в мене буде сидіти тут, тому що немає часу. Ми утеплюємо зараз будинок. Дивіться. Бачите? Потім просто я беру, і я навіть в одноразовий стаканчик пересаджувати ось такі рослини не буду. Я їх буду саджати зразу у горщик. Ось такі. Не буду доставати всі, бо пересаджувати я їх сьогодні не буду точно. Так, покажу я вам ще. Покажу я вам, в мене тут десь був. Хто ж тут у мене був? Бігрін десь у мене тут був. Зараз я вам покажу бігрін. Хто ти? Так, це бігрін. Дивіться. Він навіть буде квітнути. Зараз я достану його. Там вже гарні є корінці. Ось. Хто хоче бігрін, взагалі я, я видаляти буду ось ці квіточки. Але є такі дівчата, що в мене просять ось таких малюків вже з квіточками. Якщо хтось хоче, то пишіть. Поки не обрізала, поки ще не розсадила. Ось вони такі малюки. Всі доставати не буду, ось так вони укорінюються. Це теж я нормувала гортензії, бачите, там і серединки є, і верхівки є, і всі вони гарно укорінюються. Теж сьогодні пересаджувати я не буду. Те ж саме в мене з лаймлайтами.
Теж вони деякі починають квітнути, але це я вже квіточки буду зрізати, коли буду їх всі розсаджувати. А, зараз я вам покажу ще одну. Ще покажу одну, яка в мене живцюється, це гортензія черешкова. Черешкова моя гортензія. Ось. Це вже корінчики. Так, це ще ні. Ось корінці. Треба взяти, виділити собі час і порозсаджувати ці рослинки, бо їм вже пора по своїм окремим горщикам. Так, кого би вам ще показати? Давайте покажу вам. Це лаймлайт у мене. Живцюю у всіх, у всьому, що, дивіться, тут це після дощу, треба їх а, повністю щось з ними робити, пересаджувати. Це, мабуть, я пересаджу сьогодні, тому що був дощ і він позаливав. Позаливав повністю, вони стоять у воді. Але, дивіться, зараз покажу вам. Ой, не буду доставати, там дуже велике коріння. Або добре достану. Вони у воді після вчорашнього дощу. Дивіться. Квітне коріння. Сьогодні лаймлайти оці пересажу, бо дуже вони залиті. Так, хто тут у мене ще коріння торчать? Ось, дивіться, яка гарна рослина. Але це не я заливала, я спеціально не заливала. Вони в мене укорінювались у сухому торфі. Це я їх просто вчора забула, забула їх гарно закрити. Тому вони зараз в такому вигляді стоять. Сьогодні я їх всі порозсаджую, тому що якщо лишити в такому вигляді, всі ці корінці, бачите, які корінці? Корінці біленькі. Якщо лишити їх у воді, ось так, як вони стоять, вони просто згниють. Такі молоді рослинки, вони дуже, корінчики на цих рослинках дуже бояться переливу. Так, це добре, що побачила. Це я буду сьогодні розсаджувати.
Бачите, вони всі, всі з корінчиками. Так, і ще кого вам показати. Так, хто тут у мене? Бачите, ті, які були плотно закриті, то дощ нічого їм не зробив. А ось цьому це хто? Це в мене, здається, теж Limelight. Ага, ні, тут не Limelight. Тут Little Fries. Тут Little Fries. І ось дивіться. Не буду доставати, там дуже прям міцно. Добре, зараз достану. Ось. Треба розсаджувати. Так, ну, здається, все вам показала. Живцювання – це дуже цікавий процес. Обожнюю живцювати гортензію. Вона живцюється легко, дуже швидко. Прям видно, коли вона дає свої ці корінчики. Це дуже цікаво. Тому не бійтеся, живцюйте, і обов'язково у вас все вийде. Ще було від вас питання, що робити з гортензіями, коли ми їх розсадили по стаканчикам. І що далі з ними робити? Дивіться, коли ви бачите у своїй тепличці, наприклад, так, вони всі политі, і тут не буде гарно, ось тут видно гарно. Коли ви бачите у своїй тепличці, коли стоять ось ці малюки, і ви бачите гарні корінчики, ви можете їх поступово привчати до сухого повітря. Ви відкриваєте їх, на, провітрюєте їх, їх починаєте там на десять хвилин лишаєте, дивитесь, як вони себе почувають. Якщо вони не в'януть, можете лишити їх на п'ятнадцять хвилин. І так поступово збільшуєте час їх перебування на сухому повітрі. Після того, як ви їх привчили до сухого повітря, ви їх можете лишити в такому вигляді, щоб вони повністю оплели ось цей об'єм ґрунту. Тут в мене різні саджанці є, і там в мене ще є, не встигаю я їх розсаджувати. І дивіться, бачите, ця рослина вже давним-давно потребує пересадки. Її треба було вже посадити у горщик.
І буду я цим займатися найближчим часом, сподіваюся. І після того, як наросли ось ці корінчики, ви їх пересаджуєте у півлітрові стаканчики, горщики. І так вони у вас поступово-поступово будуть нарощувати корінці і в півлітровому горщику. Потім ви будете поступово збільшувати об'єм півтора-два літра, або висаджувати у відкритий ґрунт. Такі рослини я висаджувала у відкритий ґрунт, і вони зараз чудово в мене там ростуть. Я не змішувала садовий ґрунт ні з торфом, ні з чим не змішувала. Просто у звичайний ґрунт посадила ці рослинки, і вони в мене ростуть. Так, це були такі питання, що робити з цими малюками, які в одноразових стаканчиках вже переучені до відкритого, до сухого повітря. Нарощуємо кореневу і пересаджуємо їх у півлітрові горщики. Після того, як ця рослинка наростила в півлітровому горщику корінці, можемо сміливо їх висаджувати у відкритий ґрунт.
Ну ось так просто і легко ми живцюємо наші гортензії. Гортензії дуже легко живцюються, дуже швидко дають корінці. Гортензію живцювати – це одне задоволення. Я почала живцювати гортензію кілька років тому і по сьогодні я не можу зупинитися. Гортензії – це чудово. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.